У Луцьку прибрали з програми підтримки державного комунального підприємства «Луцьктепло» витрати на оренду славнозвісної котельні на вулиці Івана Корсака, колишня Карбишева. Проте видатки на утримання найбільшої котельні ховають в інших витратах підприємства, аби таким чином прибрати їх від очей громадськості. Про це повідомила представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій під час засідання сесії Луцької міськради двадцять дев'ятого січня.
Нагадаю, що це три мільйона в місяць, навіть більше, і майже сорок мільйонів в рік. Для чого ви це робите? Бо так виглядає, що це ви хочете заховати цю орендну плату від очей громадськості, депутатів в тому числі, а на програми, які будуть потрібні пункти на енергоносії і решту, якби там газорозподілення чи інші, то звичайно, що на ці витрати не будуть вони такими спірними, і ми будемо виділяти кошти. Разом з тим ви забираєте повністю витрати по оренді котельні, де це, ну, більше як сорок мільйонів.
Натомість міський голова відповів, зараз буцімто намагаються позбутися від цієї котельні. Проте зауважив, якщо буде потрібно, то кошти на її утримання таки передбачать. Нагадаємо, що котельня на Карбишева – одна з найбільших котелень у Луцьку, яка обслуговує сорок відсотків споживачів. Аби продовжувати забезпечувати практично півміста теплом, комунальне підприємство «Луцьктепло» орендує приміщення та обладнання котельні за майже три мільйони в місяць, але фактично використовує лише близько двадцяти відсотків проектної потужності.